Батько піднімав руку на мати, на свою колишню жінку, і десь там з дитиною недобре поводився. А люди дуже шкодували, що вони це не задокументували шляхом звернення до дільничного, протокол, притягнення і так далі. Факт був, але єдиним доказом такого факту може бути тільки конкретний документ. Нема, не може. Люди кажуть, це треба сказати. Знову, те, що я казав, друга заповідь. Все сказане доказуй, недоведене замовчуй. Якщо ви не можете доказати, просто цього не говоріть, бо зганьбитеся. Якщо ви будете говорити, що га, батько вчиняв злочини, там, докажіть це. Він є хронічний алкоголік, наркоман, докажіть це. Оцей четвертий пункт, якщо ми з нього говоримо, це взагалі нереально доказати. А знаєте, що нереально доказати? А тому що нюанс такий. По-перше, ви не зможете доказати, бо ви такого ніколи не будете мати документа і вам ніхто не дасть. Він може навіть стояти на обліку, та, з, з цього приводу, але ви не зможете цього доказати. Ну хіба ви будете просити суду зробити запис, запит в диспансер. Але є інший нюанс. Отут е, законодавець промахався, треба було останнім часом зміни робити. Нема такого, як хронічний алкоголізм і наркоманія. Таких діагнозів не існує. У дві тисячі десятому році Україна приєдналася до Міжнародної конвенції в галузі охорони здоров'я і прийняла міжнародний класифікатор хворіб. В тому класифікаторі хворіб немає такої хвороби, як алкоголізм і наркоманія. Це совдепівські терміни, це, ну, нема такого. Є поняття як розлади психіки внаслідок вживання алкоголю, розлади психіки внаслідок вживання наркотиків. Добре. Якщо будуть людину по четвертому пункту позбавляти батьківських прав, і суд зробить запит і напишуть розлади психіки внаслідок вживання алкоголю, так це не буде хронічний алкоголік, правда? Ну, нема, не буде жодного паперу, в якому так буде написано. Тобто четвертий пункт мертвий. Третій пункт треба доказувати, шостий взагалі треба засудити, ну все треба доказувати. Значить, в нас є самий підходящий, і де можна, де можна прив'язуватися і чіплятися, це є другий. Ухиляється від обов'язків по вихованню дитини. Це саме легше зробити. Як це слід робити? Для того, щоб доказати, що один з батьків ухиляється від обов'язків по вихованню дитини, просто достатньо зробити, що перше, подати на аліменти, отримати аліменти, чим більше, тим краще. І він ці аліменти не буде платити, бо він не зможе платити. І він ухиляється від обов'язків, бо платити аліменти – це обов'язок. Логічно, правда? Тому коли люди приходять, а нам треба позбавити батьківських прав, стратегія і тактика має бути така.
Ну, якщо шлюб не розірваний, то розірвати, встановити аліменти йому, почекати, припустимо, там, рочок, щоб була е, зафіксована, а тоді йти. І тоді цей другий пункт буде прив'язуватися. Бувають такі, кажуть, <clears throat> давайте позбавимо. Я кажу, добре, е, показую людям всі п'ять пунктів. Який вибирає? Ну, логічно, що другий. Так? А що він, від чого він? Що він не робить? А він не платить грошей на дитину. Добре. Скільки не платить? І п'ятнадцять років вже не платить. Супер. А ви на аліменти подавали? Ні, а на що? Я кажу, то як ви скажете, що він ухиляється або, ну, у вас нема жодного доказу. Тобто це є самий, сама поширена підстава, вона практично дуже легко може бути застосована до будь-кого, будь-де. Але треба людину прив'язати до цього, прив'язати до аліментів. Знову ж таки, наступна особливість сімейних оцих всіх спорів полягає в тому, що закон, Сімейний кодекс, передбачає, що перед тим, як звернутися до суду, в деяких випадках треба звернутися до декого іншого. Орган опіки і піклування. Я не згідний з тим, бо це не відповідає положенню Конституції, що кожен має право звернутися до суду і мати право на справедливий і розумний розгляд з приводу навіть тої самої Європейської конвенції. Що говорить Сімейний кодекс? Сімейний кодекс говорить, що якщо ви хочете позбавити, і тут і починається, якщо ви хочете позбавити одного з батьків батьківських прав, ви спочатку повинні звернутися в опікунську раду, в адміністрацію місцеву, в опікунську раду. Опікунська рада буде засідати і буде розглядати там це питання. І вона повинна прийняти рішення. Доцільно, недоцільно. Ну, яке б вона рішення не прийняла, якщо вона розглянула, тільки після того ви йдете до суду. Якщо ви звернетеся до суду про позбавлення батьківських прав, а саме так говорить постанова Пленуму Верховного Суду про практику в розгляді сімейних справ, і у вас не буде висновку, то суд вам ту позовну заяву може залишити без, е, навіть відмовити відкритті провадження, бо ви не долучили обов'язково згідно Сімейного кодексу висновок. Але то є неправильно. Я вам скажу чесно, я був на такій, на такій раді. Що це за рада? Це такий круглий стіл, і сидить за ним тако двадцять чоловік. Тьоті, дяді і так далі. Сидять такі там педагоги, психологи, голова адміністрації, який до юриспруденції взагалі далеко. І вони розсуждають, так? Я кажу, дивіться, в нас є підстава, особа не виконує батьківських обов'язків, він пішов з хати, він чогось на день, ніхто не бачив, ми це можемо доказати, ми встановили аліменти, аліменти не платить і так далі.
Ну, і вони починають, починаються, та, юристи зібрались і починають думати. Це ж насправді юридична річ все. Вони починають думати, ну, доцільно, недоцільно, давайте викличемо, давайте не викличемо, та? Тобто є така комісія, це обов'язково. В яких випадках ще потрібно, трошки відхилимося від теми позбавлення батьківських прав, в яких ще випадках потрібно з таким висновком йти до суду, так? Це коли ми ставимо питання про встановлення порядку виховання дитини. Наприклад, батько проживає окремо від дитини, дитина проживає з матір'ю, а батько хоче бачитися з дитиною в певні дні, в певні періоди і так далі, регулярно. То він не може піти зразу до суду, він спочатку йде в опікунську раду. Опікунська рада встановлює йому години, дні, години, дає висновок. Так? Якщо по тому висновку не виконується ті побачення, тільки тоді він йде до суду. Тобто це є особливість. Не буде тих паперів, не буде взагалі провадження навіть відкрито. Тому і це стосується цього. Батьківських прав позбавити надзвичайно складно. Надзвичайно складно. Ви повинні собі запам'ятати, тут такий момент є більш психологічний. Якщо батько, наприклад, як забезпечитися від позбавлення батьківських прав, якщо ви знаєте, якщо ви знаєте, наприклад, ви є на стороні батька, якого хочуть позбавити батьківських прав, і ви знаєте, що вам назначена опікунська рада, так? Опікунська рада, ви зразу подаєте заяву зустрічну в опікунську раду, що я дуже хочу бачитися зі своєю дитиною, встановіть мені години. Це буде факт того, що особа бажає. Контраргумент. Тобто, до тих пір, поки зі сторони батька будуть активні дії, то позбавити неможливо. Наприклад, звертається людина. Я хочу позбавити свого колишнього чоловіка батьківських прав. Добре, питань нема. Чому? Його нема вже, він до дитини не приходив вже п'ять років, припустимо. Там йому встановили побачення, встановили, нема його. Дитина росте без нього. Добре, питань нема. Аліменти він платить? Платить. Не получиться. Не получиться, бо тут є хоч щось. Є хоч за що причепитися. Тобто, якщо хтось іде в наступ на вас, ви повинні зразу піти в контрнаступ. На вас пішло на позбавлення батьківських прав? Ви полюбе це знаєте, вас мають викликати на комісію. Ви зразу на побачення. Ви проявляєте активність. Так? Бо як ви не будете проявляти активність, і опікунська рада дасть висновок доцільно позбавити, а потім все одно суд позбавляє. Ну, потім буде суд і прийде відповідь і скаже, не позбавляйте мене, я хочу брати участь в вихованні дитини, мене не пускають. Мені чинять перешкоди. Так буде зустрічне запитання, чим ви можете це доказати?
Е, ну як чинять? Чинять. А ви зверталися до суду, ви, ви писали скарги, не писали, у вас нічого нема. Ну, тому насправді дуже важко позбавити батьківських прав. Е, переважно такі речі получаються, якщо дійсно того батька нема вже багато років, або якщо він не опирається, так, то такі речі проходять. Але вони є дуже актуальні, тому що кожна друга мати, кожна друга справа про аліменти, там є бажання позбавити батьківських прав. Хтось хоче позбавити, бо е, йому з дитиною їздити, там, да? А хтось хоче позбавити, бо, ну, бо хоче, бо там якісь особисті, там, дитина виросла, того батька не знає, а може є новий батько. Да? До речі, завжди порада, якщо якась жінка хоче позбавити когось батьківських прав, і ще другий раз заміж не вийшла, то все-таки ліпше вийти другий раз заміж, щоб було аргумент, що цей новий чоловік, можливо, захоче всиновити цю дитину. Знову ж таки, позбавлення батьківських прав – це не позбавлення обов'язків. Позбавивши батьківських прав, особа не позбавляється обов'язку платити аліменти. Вона позбавиться права, е, що та дитина потім її утримувала, коли виросте, так? Але вона зобов'язана платити. Е, батько має право звернутися до суду про, з позовом про поновлення батьківських прав в майбутньому. Через рік, мінімум через рік, якщо він доведе, що він зробив правильні висновки. Тобто, знову ж таки, це так само є динамічне рішення, тобто яке не є назавжди.
А дивіться, якщо дитина виросла вісімнадцять років, бачить, ну, батько взагалі з нею не спілкувався, там грошей не давав, але там приходив десь один раз, ну його не позбавив.
Але... Угу.
А тут батько там, наприклад, вже щось бачить, починає старіти, хворіти, і тут приходить той час, коли треба буде йому платити. Може сама дитина за заявою, за якоюсь підставою там, позбавити його батьківських прав, коли вона вже...
Е... Ну, теоретично зможе, але тут просто буде нереально доказати. Ну, просто нереально. Так опікунська рада вже навіть не зможе висновка давати, бо дитина вже не дитина, вже виросла. Ну. <clears throat> Тут уже, тут уже є нюанси, і багато хто, до речі, шкодує, що вони не зробили свого часу того. А? Тобто це, це є, це є такий нюанс. Тобто, що стосується. Що ще хотілося би про сімейні спори розповісти, тобто це три основних моменти. Аліменти, позбавлення і спільна сумісна власність. Ага. Е, знову ж таки, стосовно е, знову, сімейних спорів, в яких необхідно суду давати конкретну, конкретну річ. Ви собі запам'ятайте, якщо ви будете звертатися з позовом до суду про розірвання шлюбу, розірвання шлюбу, обов'язково ви маєте давати оригінал свідоцтва про шлюб. Відсутність оригінала свідоцтва про шлюб є підставою для відмови відкритті провадження.
Якщо у вас немає оригінала свідоцтва про шлюб, ви зобов'язані суду написати, що в нас немає оригінала свідоцтва про шлюб, бо він загублений, втрачений, е- забрав чоловік чи жінка, і ми просимо витребувати. Але ви зобов'язані це вказати, це дуже важливо. Ті, хто не знає цього, а це взагалі-то законом не передбачено конкретним, це є постанова Пленуму Верховного Суду про судову практику в справах про розірвання шлюбу. Чітко зазначено, має бути оригінал. Тому, якщо, <laughs> якщо чоловік переживає, що жінка подасть на розлучення, або жінка переживає, що чоловік подасть на розлучення, саме краще якимось чином заховати свідоцтво про шлюб. Це просто затягне йому час. Тому що він піде до адвокатів, адвокат скаже, давай, давай цей, давай свідоцтво про шлюб, а не маєш, не маю, ну поки він буде робити, поки він буде робити дублікат, то ви встигнете щось придумати. Тобто це дуже важливо. Знову ж таки, моя позиція, що це є незаконно, неправомірно, це обмежує доступ людини до судочинства. Ну, немає людина, ну, але це є обов'язково. Тобто сімейний кодекс це є, е, і спори, що виникають на основі сімейних правовідносин, це є ті спори, які є специфічні від інших, де треба представляти ці висновки, де треба представити обов'язково е, це свідоцтво про шлюб, хоча всюди в інших випадках там можна копії давати, або взагалі навіть якщо не маєш десь, ну, на цьому не акцентуватися. Це обов'язково. Якщо ви будете це знати, у вас буде дуже швидко і ефектно розглядатися ця справа. От і все. Тому, е, тому десь в загальному, десь в загальному, що я хотів розповісти стосовно е, таких е, особливостей вирішення сімейно-правових спорів. Питання?
Мішкай.
Немає.
Є. На рахунок, ви раніше говорили про неподільні речі.
Яке?
Якщо е, ділять машину як річ неподільну, чи може суд зобов'язати, наприклад, е, якщо машину присуджують чоловікові, чи може, може суд зобов'язати чоловіка виплатити, виплатити частину суми цієї тої машини?
Так. Е, окей, окей. Е, закон говорить, що компенсація грошова може бути здійснена тільки за згодою тої людини, яка компенсацію буде платити.
Так, компенсацію.
Якщо суд буде зобов'язувати виплатити компенсацію, він, по-перше, буде виходити за межі позовних вимог. Бо людина таке просити не може. Якщо та сторона, ну, якщо вони в ході розгляду справи, ну, суд зобов'язаний в засіданні спитатися, чи не бажають сторони укласти мирову угоду, чи не бажають сторони якимось чином, а чи, чи може сторонам роз'яснити, що передбачається, що ви можете собі по грошах це, якщо вони так зроблять. Ну, якщо ми просимо про поділ майна, то суд не може присудити гроші.
Якщо просять виплатити компенсацію.
Е, якщо просять виплатити компенсацію, суд не може це зобов'язати.
Може.
Не може.
Добре.
Добре. Ну та це не ділиться, Саша, це, це є неподільна річ. Вона присуджується тому, в кого в чиїй користуванні вона була.
Добре.
Ні, ну, ні, можна викручувати, я, я згідний, там є нюанс.
Ні, була просто справа, яку давав там то.
Окей. Присудження одному з подружжя грошової компенсації замість його частки у праві спільної сумісної власності на майно, зокрема на житловий будинок, квартиру, земельну ділянку, допускається лише за його згодою.
Мгм.
Ну, реально.
А посилатися на цивільний кодекс, ну ми ж маємо, що спільна сумісна власність, там фермерське господарство, сім'ї, там ж теж є сім'я.
Та, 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 та. Та, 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 та.
І що?
Тому, тому тут треба дуже акуратно. Дуже акуратно з тими, ну, воно проходить, воно пройде, так, так пишуть, така практика, судді чомусь на цьому не акцентується увага. Але ми в одній справі заакцентували увагу, нас послухати не хотіли. Ділили будинок. Речі присуджуються в натурі, неподільні речі не діляться. Що таке неподільна річ? Це є сто вісімдесят третя Цивільного кодексу. Квартира неподільна, бо її неможливо поділити. Виділення ідеальної частки, ідеальної частки це не є предмет регулювання сімейного кодексу. Це, це навіть не спосіб захисту сімейних правовідносин. Тому про що тоді треба подавати позов? Треба подавати позов про виділення частки зі спільної сумісної власності згідно Цивільного кодексу, а не про розподіл майна подружжя. Тому що якщо ви будете просити поділо, поділити майно подружжя, то згідно сімейного кодексу воно повинно ділитися так, як там зазначено. Але тут, знову ж таки, я, може хто пізніше прийшов, Ромовська, коли писала сімейний кодекс, вона забула подивитися трошки в бік на цивільний. Ну, в неї специфічний підхід. І тут нестиковка. І тут навіть, тут навіть нестиковка не така, як є там, наприклад, може бути е, конкуренція норм е, спеціальних, загальних, та, ну, припустимо, там, де там можна на тому завжди є відповідь, що якщо є конкуренція норм, то підлягає застосуванню норма е, спеціальна. Так тут навіть конкуренції нема. Конкуренції нема, тому що вживається термін неподільні. Це є, як вона називається? Відсилкова норма. Так, відсилкова. Яка відсилає. Норма нас, вона написала неподільні речі, присуджуються одному. Ага, вона нас відіслала до цивільного кодексу. Відкрили цивільний кодекс.
Бланкетна.
І ми знаємо, що фактично... Ну, та, бланкетна чи як?
Бланкетна.
Бланкетна, якщо до іншого акту.
Відсильна до того ж нормативна, а бланкетна до іншого.
А, ну, хай, ну, може бути, ну, дякую, що так. Тобто, ну, вона, від, вона відіслалася, але виникла проблема. Виникла проблема, треба було з цим і треба було десь е, дублювати. Або треба було писати способи захисту інші за способи, передбачені законом. Інші.
Можна ще питання, якщо от батько пише в органи опіки і піклування, в опікунську раду, то що він хоче побачитися з дитиною.
Так? Так.
А яким чином йому можуть забороняти побачитися з дитиною? Це ж незаконним шляхом виходить.
М, Ні, йому не цей. Ну він, наприклад, ну, наприклад, припустимо, батько, е, батько хоче бачитися з дитиною там в якісь там в конкретні дні, в конкретні години, які йому підходять, бо він там, наприклад, на роботі, так? Наприклад, була ситуація, де він звертався за побаченнями, е, там, щодня, наприклад, там, там на вихідних, там, наприклад, там, з одинадцятої до першої, так? Припустимо, добре. Дитина мала півтора року. Опікунська рада каже, ми не можемо вам дати це і мати заперечує. Дитина в цей час спить. Або це зима, ви просто на вулиці, ми не можемо вам дозволити зимою на вулиці з дитиною зустрічатися. Тому що дитині холодно, давайте в приміщення. Та, він в приміщення, а хата е, навіть не жінки, а це була, то дійсно проблема, була квартира, будинок, якби цих, тещі і тестя колишніх. Вони сказали, ми тебе не пустимо додому. А нас, ми маємо право. Це наша приватна власність, і нас ніхто не зобов'язував. Як тоді вирішувати спір? На вулиці не можна, можна вдома. А вдома є в нас особи, на яких опікунська рада не може поширити це питання, які не можуть бути стороною спору. Їх не можна зобов'язати пускати. Ну чому? Вони не зобов'язані. Тобто виникла проблема. Добре, питань нема. Чоловік хоче дозволити ту дитину йому давати з нею там десь.